Добрий день, шановні восьмикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – усне есе на теми, пов'язані із завершенням навчального року та планами на канікули. Мета нашого уроку – навчити структурувати есе, добирати відповідні тези, чітко формулювати думки, лаконічно висловлювати власні міркування, формувати вміння доцільно використовувати художні засоби, цитати та тези, розвивати творчу уяву, логічне і образне мислення, словниковий запас, усне мовлення, сприяти осмисленню цінностей людського життя. Сьогодні на вас чекає цікава та корисна робота. Ми будемо створювати усне есе. Це не просто текст, а справжній спосіб висловити свої думки, аргументувати власну точку зору, аналізувати різні життєві ситуації. Есе – це можливість говорити від душі, ділитися своїми переживаннями, спостереженнями, власним баченням світу. Це жанр, у якому важливо бути щирими та сміливими у своїх судженнях. Розпочнемо урок з теоретичної частини. Що таке есе? Есе – це короткий твір, у якому автор висловлює свої думки, почуття або враження на певну тему. Воно має логічну структуру, яка допомагає чітко і зрозуміло передати ідеї. Головна особливість есе – це ваша особиста думка. Ви не зобов'язані давати остаточну відповідь на питання чи проблему. Навпаки, головне – висловити власне бачення, роздуми, можливо, навіть залишити читача із запитаннями, які змушують замислитися. Основні риси есе. Особиста точка зору.
Це вираження власної думки без зайвої офіційності. Вільна композиція. Есе не має чіткої схеми, як от твір роздум чи стаття. Підкреслена суб'єктивність. Важливо, щоб ваш голос звучав у тексті. Докази та аргументація. Ви не просто висловлюєте думку, а й обґрунтовуєте її. Живий образний стиль викладу думок. Можна використовувати метафори, порівняння, риторичні фігури, художні засоби. Структура есе. Кожне есе складається з трьох основних частин. Вступ. Це початок нашого тексту, який знайомить читача з темою. Вступ має бути коротким, але зацікавлювати. Зазвичай тут ставлять запитання або висловлюють думку, яка буде розглядатися далі. Основна частина. Найбільша за обсягом частина, де ви викладаєте свої аргументи, описуєте ідеї та наводите приклади. Вона може містити кілька абзаців. Висновок. Це підсумок вашого есе, де ви коротко повторюєте основну думку та робите висновок. Сьогодні ми будемо працювати над створенням усного есе про майбутні літні канікули. Літні канікули – це час, на який чекає кожен із вас. Адже саме влітку можна відпочити, отримати нові враження, знайти нові захоплення. Але літо – це не лише відпочинок, це також можливість навчитися чогось нового, реалізувати свої мрії та провести час із користю. Ваше завдання – уявити, якими будуть ці канікули, і творчо поділитися своїми думками. Уявіть, що ви ділитеся своїми планами з друзями чи пишете сторінку в своєму щоденнику. Не бійтеся фантазувати. Розкажіть, що б ви хотіли побачити, чого навчитися, з ким провести час. Це есе допоможе вам подумати, що саме робить літо незабутнім для вас. Можливо, ви мрієте про подорожі, заняття спортом, вивчення чогось нового чи просто проведення часу з друзями. Усі ваші ідеї мають значення.
Вам не потрібно писати щось складне чи надто формальне. Есе – це ваша особиста розповідь, де ви можете бути щирими, креативними, навіть трішки мрійливими. Корисні поради для складання есе. Зрозумійте тему. Перед написанням продумайте, які ідеї хочете висловити. Складіть план. Напишіть короткий план, щоб організувати свої думки. Будьте конкретними. Уникайте загальних фраз, наводьте свої приклади. Зверніть увагу на граматику та стилістику. Есе має бути написано грамотно і стилістично правильно. Виконаємо декілька творчих завдань, які допоможуть вам скласти есе. Перше творче завдання – літній щоденник фантазій. Пропоную вам написати уявний щоденник, ніби ви вже провели свої літні канікули. Опишіть один день зі своїх канікул. Як ви його собі уявляєте? В цьому вам допоможуть такі фрази. Сьогодні я побачив чи побачила дивовижне місце. Це був найцікавіший день мого літа, тому що. Літній список бажань. Створіть список бажань на літо, використовуючи фрази. Я хочу побувати, мрію навчитися, планую спробувати. Наступне творче завдання – створення літнього маршруту. Уявіть себе туристичним гідом і розробіть маршрут на тиждень для подорожі своєї мрії. Включити потрібно місця, які ви хочете відвідати, чим ви будете там займатися, як ви дістанетесь до цих місць. Ще один вид творчого завдання – це написання листа майбутньому собі. Напишіть листа самому собі, в якому опишіть свої плани та очікування від літа. Ви можете отримати свій лист наприкінці канікул, щоб порівняти свої плани з реальністю. Наступне завдання – редагування тексту. Розташуйте речення в правильному порядку, щоб утворити текст.
Правильний порядок. Літо – це ідеальний час для відпочинку та нових вражень. Я мрію провести це літо на морі разом із родиною. Ми плануємо кататися на човні, будувати піщані замки та грати у пляжний волейбол. Це буде незабутній час, який ми проведемо разом. Спробуйте створити ще один текст. Правильний порядок. Літо – час для пригод і відкриттів. Цього літа я хочу вирушити в похід до Карпат. Там я зможу милуватися краєвидами, вчитися орієнтуватися в горах та насолоджуватися тишею. Я мрію про це, адже природа дарує мені сили і натхнення. Наступне завдання – доповни текст своїми словами. Літо – це найкращий відпочинок для мене – це цього літа я обов'язково. Я дуже мрію, тому що, окрім цього, я планую, я хочу навчитися, я переконаний, що, я очікую від літніх канікул, мої канікули. Корисні фрази, які можна використати при написанні есе. У вступі можна використати наступні фрази. Це есе буде присвячене темі. Літо – це час, коли ми можемо. На мою думку, найкращий спосіб провести літо – це. Основна частина може мати такі фрази. Перш за все, я хочу сказати, що. Окрім цього, я також мрію. Я вважаю, що це важливо, тому що. І висновок може мати наступні фрази. Отже, я впевнений чи впевнена, що це літо стане для мене часом. Таким чином, мої плани на літо. Спробуємо створити сенкан на тему канікули.
Нагадаю, що сенкан – це вірш, що складається з 5 рядків. Перший рядок – це назва сенкану – канікули. Другий рядок – ми повинні підібрати два прикметники до нашої назви. Літо, канікули. Які? Мрійливі, цікаві, веселі, яскраві, сонячні, веселкові. Оберіть два прикметники і запишіть в другий рядок. Тепер ми маємо підібрати три дієслова. Канікули що роблять? Вони і загартовують, і надихають, і розважають. Ми мріємо, ми чогось очікуємо. Оберіть три дієслова і запишіть в третій рядок. В четвертому рядку ми маємо скласти речення з чотирьох слів і записати його. І останній п'ятий рядок. Треба підібрати синонім до нашої назви. Ось такий сенкан у нас вийшов. Пропоную вам приклад есе з урахуванням теорії, яку ми відпрацювали. Літні канікули – це час, коли ми можемо відпочити, навчитися чогось нового і просто насолоджуватися життям. У цьому есе я розкажу про свої плани на літо і те, чому вони для мене важливі. Перш за все, я планую провести час із родиною. Ми вирушимо в подорож до Карпат, де будемо насолоджуватися природою. Окрім цього, я хотів би навчитися плавати. Це для мене важливий навик, який я давно мріяв освоїти. Також я планую більше читати цього літа. Книги завжди допомагають мені розвиватися та пізнавати нове. Таким чином, моє літо буде наповнене цікавими пригодами, корисними заняттями та приємним відпочинком. Я переконаний, що ці канікули залишаться у моїй пам'яті назавжди. Домашнє завдання – створити усне есе за темою «Мої плани на літні канікули». Дякую за увагу!